Вузол брамшкотовий. Він застосовується для зв'язування двох мотузок різного діаметра. Різний діаметр ми вважаємо розбіжність два міліметри. Тобто товщу мотузку ми складаємо вдвоє, таку петлю робимо. Далі тоншу мотузку продіваємо з-під низу, витягуємо десь приблизно метр. Робимо чотири-п'ять обертів навколо пальця, захоплюючи повністю чорну мотузку. Дістаємо палець і замість пальця продіваємо кінець мотузки, яку ми мотали. Розправляючи ці оберти на мотузці, в кінці підстраховуємо кінець контрольним вузлом. Як з однієї сторони, так і з другої. Вузол брамшкотовий.